Вітаю, друзі! Нас сьогодні очікує дивовижна подорож. Подивіться на це приміщення. Що це? Вірно, ми з вами вирушаємо на кухню. Саме тут готують смачні страви ваші батьки. На кухні дуже багато різного посуду. До того ж, він має різне призначення. Давайте з вами розбиратися, який буває посуд і для чого він потрібен. Кухонний посуд необхідний для приготування їжі. Кастрюля. У ній готують різноманітні перші і другі страви, а також тушкують. У ній зберігають готові страви. Форма каструль в основному кругла, по боках для зручності є ручки, закривається кришкою. Це сковорідка. Вона дуже схожа на каструлю, але має товстіші стінки і дно. Її використовують для смаження, тушкування і запікання страв. Можуть бути як круглі, так і квадратні. Мають довгу ручку, яка не нагрівається. Чайник використовують для кип'ятіння або підігрівання води. Має носик, ручку та кришку. Гусятниця. У ній готують тушковане м'ясо, переважно птиці. Має витягнуту форму. Пекарський лист потрібен для запікання страв у духовці, буває різної форми. Миска використовується для приготування різних сумішей, наприклад, салатів або тіста. Отже, діти, пекарський лист, миска, гусятниця, каструля, сковорідка, чайник – це кухонний посуд і використовується для приготування їжі. Столовий посуд використовують для споживання їжі. З його допомогою сервірують обідній стіл. До столового посуду відносять різні предмети, але ми з вами сьогодні поговоримо про основні. Глибока столова тарілка призначена для подачі і споживання перших страв – супів, борщів. Мілка столова тарілка використовується для гарнірів. В неї суп не наллєш. Ємність для хліба потрібна, щоб поставити нарізаний хліб на стіл. Також нам потрібні столові прибори. Виделкою ми їмо гарніри, м'ясо. Ложку використовуємо для перших страв або щоб покласти щось на тарілку. Ніж використовуємо для розрізання. Чайний посуд використовуємо для чаювання. Це заварочний чайник. У ньому запарюємо заварку. У цукерниці подаємо цукор, у молочник наливаємо молоко.
З чашки ми п'ємо чай, каву, компот. Блюдце підставляємо під чашку, щоб не забруднити стіл. Також в ньому можуть подаватися невеликі десерти. Чайна ложка нам потрібна для розмішування цукру або для споживання десертів. Тепер ви знаєте види посуду та його призначення. Отже, кухонний посуд для приготування їжі, а столовий і чайний для її споживання. До нової зустрічі, друзі!